У вересні минулого року на Миколаївщині була створена Агенція регіонального розвитку. Її основна мета – сприяти соціальним та економічним процесам на території Миколаївської області. Зокрема, фахівці агенції активно співпрацюють з представниками громад, аби навчити їх залучати інвестиції через грантові проєкти.
Вони не завжди вміють писати правильно, вони не завжди вміють оформлювати це, вони не завжди вміють працювати з онлайн-інструментами, там, наприклад, такі як Google Диск, такі як Photoshop, там десь донору потрібно, ну, звісно, звітування, там, надати якісь там дисклеймери, зробити, презентації. Тому ми ось в цьому їм або допомагаємо, або збираємо з них інформацію і безпосередньо оформлюємо це в гарний вигляд і безпосередньо надсилаємо донору.
За результатами опитування на Миколаївщині основні потреби громад полягають у наданні медичних послуг, врегулюванні ситуації з водопостачанням та водовідведенням, а також відбудові зруйнованого житла.
Підписали меморандум з благодійною організацією «Міжнародної молодь з місією». Це будівництво на території двох громад Миколаївської області модульних будинків. Цей будинок є сорок квадратних метрів, розмір його, і люди можуть його встановити безпосередньо у себе на ділянці для того, щоб потім відновити, відновити своє житло основне. Або вони можуть жити там. Тобто цей будинок передається, продай, умовно продається за одну гривню їм і переходить у їх власність.
Перші тридцять модульних будинків планують встановити вже у червні цього року в Первомайській та Шевченківській громадах. Встановлення ще тридцяти таких об'єктів заплановане на вересень. На думку фахівців агенції, це допоможе повернути життя у найбільш постраждалі громади Миколаївщини. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».